Латвійський офтальмолог безкоштовно допомагатиме учасникам Майдану та бійцям АТО, які втратили очі внаслідок поранень. Прийматиме пацієнтів він у Києві з наступного тижня. Валдіс Валтерс, президент Балтійської асоціації очних протезистів, чекає на прийом 65 людей. Де прийматиме лікар та скільки слугуватимуть його протези, знає Григорій Пирлік.
Когда Беркут пошел в атаку, то был один из беркутовцев с оружием, который вот выстрелил в меня. Именно попал почему-то в глаз.
Віталій Андреєв дістав поранення торік 18 лютого, коли майданівці йшли до Верховної Ради. Лікарям довелося видалити йому око. Замість нього у Польщі киянину встановили протез.
У меня места стало меньше. И поэтому этот протез чуть-чуть большой. Просто его надо заменить на более меньшего размера.
Допомогу майданівцям та бійцям АТО, які втратили очі, запропонував латвієць Валдіс Валтерс, президент Балтійської асоціації очних протезистів, провідний фахівець клініки неподалік Риги. З 19 до 23 січня у Києві лікар безкоштовно прийматиме пацієнтів та на місці виготовлятиме їм протези.
Совсем рядом с моим домом появился совершенно разнузданный чувство меры и каких-то еще человеческих достоинств потерявший агрессор. На Украине сейчас люди борются и за нас, за наше будущее.
У Київському центрі мікрохірургії ока для лікаря підготували окремий кабінет. Латвієць попередив медиків, працюватиме і після оголошеного часу закриття закладу. Місцеві лікарі дізналися, скільки зазвичай коштують протези Валтерса.
От 700 евро это постоянный протез. Обычно протез служит пациенту около 2-3 лет, после чего он требует замены. В случае с протезами, которые изготавливает доктор Вальтерс, их срок службы, как он сам вчера сказал мне, составляет около 10 лет.
В нашій країні якби таких от, ну, державних установ, в яких роблять саме протези, немає. Це, як правило, ну, приватні підприємці, які володіють цією технікою, які роблять ці протези.
Латвійський лікар готовий зробити безкоштовно штучні очі для 65 майданівців та поранених військових з зони АТО. П'ятьох з них з найскладнішими випадками відвезе у власну клініку. Але поки що на прийом записалися два десятки людей. Контакти для реєстрації можна знайти на сайті Центру мікрохірургії ока. Там само можна заповнити онлайн-заявку на прийом. Григорій Пирлік, Андрій Радченко, Перший національний.